Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні розбираємо новини, які в нас зібралися після Пасхи. Їх досить багато, є багато різних заяв. Давайте їх розберемо. Я думаю, це буде цікаво і тим українцям, хто проживає в Україні, і тим, хто проживає за кордоном. І будемо йти по черзі. Дякую всім за лайки, підтримку, коментарі і так далі. І почнемо з такої заяви. Чоловіки з фінансовими боргами, зокрема по аліментах, не зможуть оформити онлайн-відстрочку, тому що реєстр «Оберіг» буде пов'язаний з єдиним реєстром боржників. І навіть якщо особа має право на відстрочку, вона не зможе скористатись нею, якщо в реєстрах зафіксовані борги. Що це означає? Це така собі, знаєте, підготовка до масового штрафування українців, я так вважаю. Ми з вами вже говорили про те, що щомісяця кількість штрафів ТЦКшних, вона збільшується, там вже 4,5 і більше тисяч штрафів в місяць надходить. І що це означає? Це означає, що ці штрафи, якісь ще нові штрафи придумають, нові обмеження і так далі, і будуть заганяти людей все частіше в оці реєстри боржників. Після того, навіть якщо ви будете мати право на відстрочку, бо у вас, я не знаю, наприклад, ви багатодітний батько, або у вас, ви там доглядаєте за хворим родичем якимось, так? У вас не буде такої можливості, бо ви будете в боргах. І знову ж таки, все буде впиратися в гроші. Чому в нас так тісно переплітається наявність грошей і обов'язок служити в армії? Питання, напевне, риторичне, і кожен сам зможе дати собі відповідь на нього. Так, але дуже чітко зараз прослідковується одна штука. Якщо у вас є гроші, то шанси бути мобілізованим у вас набагато нижчі, ніж в тих людей, які не мають грошей або не мають якихось знайомств. Це не мають бути знайомства з депутатами Верховних Рад, це буде вистачати навіть якихось там знайомих, які там при міськрадах годуються, скажімо так. От, і бачимо, що така от новина. Далі. Наступна в нас народний депутат Ганна Скороход. Давайте її послухаємо, як завжди, питання, на які відповіді немає і, скоріш за все, не буде.
І оця позиція, що офіцери не воюють, а для чого нам тоді ми вивчали, потім ми сплачували за їх утримання, ми видавали квартири, забезпечували житлом і так далі професійних військових, для того, щоб ми потім хапали людей з вулиць, і в нас воювали безпосередньо на лінії зіткнення люди, які до військової справи жодного відношення не мають. А ті тільки керують.
Керівник Національної поліції відповів, тому що поліцейські були призначені для роботи в зоні населених пунктів, а не в умовах війни.
Ну, це я так трошки іронізую, звісно. Таке враження, що трактористи були призначені для участі в зоні, або пекарі в зоні бойових дій.
Або пекарі, або вчителі, або ведучі, або актори, або лікарі і так далі. Можна цей список дуже довго продовжувати. Ми ж всі бачимо, що у нас відбувається на вулицях. І це тут, знаєте, багато хто, от, ви працюєте на Росію, це російська пропаганда. Я вибачаюсь, в мене очі свої, у вас очі свої, ми це все спостерігаємо. Це ж не хтось нам сказав, да, ми побігли розповідати. Це те, що ми самі безпосередньо, з чим ми стикаємося.
Ну, ось питання, на яке відповіді не буде. І такі питання завжди ігноруються, якби приходять. Сьогодні от ми про це поговорили, завтра будуть інші новини якісь, інші якісь заяви. Ці заяви знову ж забудуться вже в 150 раз. Це точно те саме, що стосується військових пенсіонерів, які на пенсію виходили в 45 років. Також це питання, яке постійно задавалося, і воно постійно забувається в цьому інфошумі, якого, ну, дуже багато, скажімо так, в українському інфопросторі. І що ж буде відбуватися далі? Скоріш за все, буде продовжуватись бусифікація. От. Чи приносить вона якийсь позитив для обороноздатності Збройних сил України? Знову ж таки, шансів на це, скажімо так, дуже мало. І от екс-командир групи снайперів спецпідрозділу ЗСУ Константин Дід Прошинський, він декілька разів вже ми його слухали в нас у відео, і давайте зараз також його послухаємо, що він говорить про бусифікованих.
Говорим: ну что, братан, ты пополнение получил? Он сидит, говорит: лучше бы я не получал. Я говорю: что такое? Говорит, младшему 53, старшему 59, там определенное количество людей дали, 4 из них, у одного гепатит каких-то там двух степеней, я не понимаю в этом.
Він воює?
Это ему дали уже на передок. У одного тубик, у одного там еще какая-то ерунда, и у одного еще что-то. Последний раз некоторые из них держали автомат в советской армии. Я говорю: как они к тебе на Бахмут попали? Он говорит: не поверишь. Их поканули на улице, они переночевали в военкомате, и на утро их привезли на Бахмут в контрнаступ.
От, якби така от інформація. Ну, якби Прошинський досить рідко з'являється в інфопросторі, але коли з'являється, то він починає робити правду матку. Надіємося, що це випадок одиничний, так, що люди навіть, яких там примусово мобілізували, без підготовки попали на, ну, одразу ж там на нуль, я не знаю, без базової підготовки. Скоріш за все, це виключення з правил, ніж якесь правило, але тим не менш такі випадки є. Ну і про них зазвичай Зазвичай мовчать. Далі. Наступний у нас військовий Денис Ярославський його звати. Давайте послухаємо, бо в нашій державі і країні штрафів, виявляється, штрафи в нашій дуже маленькі. І з однієї сторони ТЦК ніби погані, але цивільні ще гірші. І кляті ухилянти у всьому винні. Давайте послухаємо.
ТЦКшники работают, звісно, безграмотно і тому создають негативну картинку для того, щоб її Росія висвітлювала та весь світ висвітлював. Але в нас є дуже багато
Без оцього але далі можна говорити. В принципі, так. Всі, хто там розказує, що російське ІПСО, так територіальні працівники ТЦК, вони самі являються фабрикою контенту для росіян і для російської пропаганди. І ми пам'ятаємо, як в американському Твіттері почали віруситися відео з примусовою мобілізацією з України. Люди там були в шоці. Там відео в Твіттері понабирали по 15, по 20, по 30 мільйонів переглядів за одну-дві доби. Ну і якби момент бусифікації, він є зафіксований і в Європі, і в Штатах, і так далі. Чи робили про це якісь офіційні заяви, про те, що такого не може бути в вільній демократичній країні? Звісно ж, ні. Тому, знову ж таки, у всьому винні кляті ухилянти і цивільне населення.
мужчин, які петляють, які мають тіньові бізнеси, какая-то фопка непонятна, а він вже там займається, там у нього мільйонний оборот, вставляє в інстаграм странички, як він гарно живе. А у нас є дуже багато мужчин, які зараз не відновили дані в ТЦК. Не відновили, а це закон. Давайте так, всі повинні закон виконувати. Якщо треба відновити дані, відновляйте. Я за те, щоб для таких штрафи там до 100 тисяч гривень підняти.
Да, до мільйона, до мільярда гривень піднімати штрафи і все. І знаєте, що стосується законів, є закони якісь природні, зрозумілі, там типу, що не можна вбивати людей. Окей. Що не можна красти і так далі. Це закони нормальні, природні. Але закони, коли тобі треба свої особисті дані постійно десь давати, передавати, потім ці бази взламуються, зливаються десь і продаються в даркнеті, ну, знаєте, це вже момент інший. Я собі так вважаю. Можливо, ну, це просто моя думка, вона може не збігатися з вашою. От, але знову ж таки, в першому реченні сказати, що ТЦК ведуть себе неправильно, порушують законодавство і створюють контент для того, щоб його використовували росіяни, а потім в другій частині цього речення говорити, що це не страшно, і ТЦКшників він не обзивав, але він почав обзивати цивільних чоловіків, які не оновили свої дані, або ті, хто має свій бізнес і гарно живе і показує це десь там в інстаграмах.
От до цих є претензії, до ТЦКшників насправді в нього претензій нема. І оце насправді дуже сумно, бо немає от в цього військовослужбовця, так, людини в формі, скажімо так, в нього немає претензій до порушення прав людини, до порушення законодавства, кримінального законодавства. І це найбільша проблема, бо це толерується. Адекватні люди в такому жити не дуже добре можуть, знаєте? Якось так. Далі. Азовець Євгеній Тара Таран, Тара – це позивний, так? Говорить також про ще одне дуже цікаве діяння ТЦК. Давайте послухаємо.
Які стосунки між рекрутинговими центрами і ТЦК? Правда, що ТЦКшники викрадають у нас і, ну, взагалі у рекрутингових центрів рекрутів?
Ну, це така боротьба. Так, є таке, звичайно, але це, скоріш за все, більше регіонально. Тобто це є не все така історія. Наприклад, там я можу сказати за Одесу. По Одесі, в принципі, у нас нормальні стосунки з ТЦК, там розуміючи ТЦК, і вони нам допомагають з нашими рекрутами. Якщо навіть рекрут, який там раніше прийшов до нас і десь його зупинили на вулиці, то вони їх не будуть відправляти куди їм потрібно, а вони віддадуть його нам і відправлять саме до нашої бригади.
Тобто тут є такий людський фактор, треба домовлятися на землі.
Так, звичайно. Люди різні бувають, до кожного свій підхід і так далі, але, в принципі, нам там регіонально це вдається. Звичайно, да, є історії, там, де ТЦК
Отут дуже, бачите, цікавий момент, що люди бувають різні, до кожного треба мати свій підхід. Таке трапляється, знаєте коли? В тих випадках, коли законодавство чітко не регламентує порядок тієї самої мобілізації і порядок рекрутингу так само. Ну, тобто, тоді з'являється оце, що треба з кожним домовлятися. Хоча в таких випадках має бути чітка прописана, адекватна процедура, за якою та чи інша людина може попасти, ну, якби може пройти. А тут з'являється така штука, що десь погано, десь добре. От. І це просто відсутність системи. І, знаєте, на четвертому році повномасштабного вторгнення, далі, щоб був такий безлад, ну, тут питання тільки одне: чим займаються народні депутати України? Вводять замість копійки шаг, бо то з Росії прийшла копійка, а в Україні шаг має бути.
налаштовані так, що ні в яку вони нам не віддають людей і відправляють їх по своїм планам. Але тут потрібно розуміти проблему в тому, що вище керівництво, тобто я маю на увазі не рівень ТЦК, а ще вище їх, вони їм вдають нереальні плани, їх за це жучать і Ось така історія.
Ну да, перед Голодомором в Україні теж, напевне, ставили плани і теж було щось от таке. А вони просто виконували наказ. Такі от новини в нас, друзі, сьогодні. Трошки сумно, трошки не сумно. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.